6 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки рашистських окупантів та 2 удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 8 районів зосередження живої сили рашистів.
В районі тимчасово окупованого кацапами Бердянська пролунали гучні вибухи. Склад боєприпасів рашистів було знищено у тимчасово окупованій Новій Каховці. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Калуга вибухнув безпілотний літальний апарат.
Postscriptum.
Кацапські інформаційні смітники несподівано для себе з'ясували, що масовий падіж чмобіZян, частково мобілізованих росіян, новорічної ночі 2023 року в Макіївці був не першою масштабною акцією зі знищення цієї категорії песиголовців. Схожа подія сталася у Херсонській області восени 2022 року, коли у Новій Каховці українські військові ударом по ординській колоні знищили щонайменше кількадесят чмобіZян.